Що? Бензину. Але що, той шланг заглуши.
Заглуши, заглуши.
Ні, не робить, подивимося, де тече, ну, блядь, блядь, ну, що у вас пиздець, як ви їздите, ну? Цього хуйняк перетирається, старий, ти гориш, блядь, як факел, курва.
Та ж от іменно цей шланг був
Олімпійський, ну.
Ого.
мокрий всі.
Ну що нахуй перетерти, як ви їздите, блядь?
Ну то куди ви будете їхали?
Та нам хоч назад
А, але він не
Та,
в Лосів вернути.
сильний.
та ви дивіться, та, тут, блядь, то щось за ізоленту замотати хоча б.
Та яка ізолента, то треба дивіться завести, щоб не наробила цей.
Ну.
Зараз... А чого я не врізав фляжки?
Та попиздило, блядь.
Долбойоб нахуй.
А що бу- зараз що будемо робили?
Зараз хлопці заведу, вони трошки поробить і цей.
Щоб стикало ти маєш, ну?
Подивимося, де тече, блядь.
Загорілося, не дай Бог.
Ну.
Треба взагалі десь його на бік кинути.
Шланг міняйте вже. Приїдеш додому, маєш без насоса нахер витягнути за то другий.
Це по-любому.
У мене такі були, я щастя, що я зачув, що смердить.
Такий різкий запах пішов від колумбян, самим бензином.
Іскра пробиває і гориш, блядь.